Вітаю! Це канал вісім хвилин про довкілля. Новини довкілля України номер один з десятого по дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. І почнемо з новин Міндовкілля. дванадцяте жовтня. Руслан Стрілець. Україна синхронізує своє довкіллеве законодавство з європейським задля набуття повноцінного членства в Є С. Міністр Руслан Стрілець розповів про завдану російською агресією шкоду довкіллю та про зростаючу міжнародну підтримку післявоєнного відновлення України в інтерв'ю Euronews. В інтерв'ю міністр Стрілець озвучив такі тези. Європейська комісія вже підтримує проєкти післявоєнного відновлення довкілля в Україні. Ми бачимо, що допомога з боку європейських партнерів тільки зростає. Країни Є С допомагають Україні удосконалювати наше законодавство. Наше завдання – докласти всіх зусиль, щоб синхронізувати своє довкіллеве законодавство з європейським задля набуття повноцінного членства в Є С. Україна переможе у цій війні, адже за нами підтримка всього цивілізованого світу. Міжнародна спільнота розуміє, що ми обороняємо не тільки свої, але й їх кордони. дванадцяте жовтня. Руслан Стрілець. Кожне євро, сплачене Росією за енергоносії, фінансує запуск нових ракет на мирні українські міста. Під час поїздки у Нікосію на конференцію ООН «Довкілля_для_Європи» міністр Руслан Стрілець в інтерв'ю провідній кіпрській газеті «Politics» розповів про загрози довкіллю внаслідок російської агресії та необхідну Україні підтримку міжнародної спільноти. Ключові тези інтерв'ю. Залишається високою загроза радіаційної безпеці внаслідок захоплення окупантами Запорізької АЕС. Радіаційне забруднення потенційно може перевищити масштаб Чорнобильської катастрофи у десять разів. Україні потрібна міжнародна підтримка у фіксації злочинів проти довкілля, розмінуванні, відновленні лісів та природоохоронних територій, а також щодо надання обладнання для моніторингу стану навколишнього середовища. Кожне євро, сплачене Росії за енергоносії, фінансує запуск нових ракет на мирні українські міста. Тому важливо накласти повне ембарго на імпорт російської нафти та газу. дванадцятого жовтня Польща передала для Збройних сил України чергову партію позашляховиків та дрони.
дванадцятого жовтня лісівники з надлісництва Томашів Люблінської дирекції лісів Республіки Польща на кордоні України з Польщею передали для українських захисників двадцять дронів та одинадцять позашляховиків. За ці понад сім місяців війни підтримка Польщі виявилася безпрецедентною. Польща стала прихистком для українських жінок та дітей. Польські колеги з природних парків продовжують підтримувати та надавати допомогу українським природним паркам та заповідникам. Дякуємо польським колегам за все, що ви робите задля перемоги України. Новини Держекоінспекції. одинадцяте жовтня. Спеціалісти Державної екологічної інспекції здійснили обстеження об'єктів інфраструктури у Львівській області, які вчора зазнали пошкоджень внаслідок масованих обстрілів держави-терориста. Інформуємо, що внаслідок авіаударів на місці подій утворились вирви розміром сім на чотири метри. Вибухами знищено суміжні об'єкти, чим спричинено засмічення ділянок уламками ракет. Фахівці ДАІ відібрали проби ґрунтів на предмет забруднення земельних ділянок у результаті вибухів, розливу та горіння трансформаторної оливи. Крім того, у результаті пожежі, які тривали з дев'ятої ранку і станом на вісімнадцять нуль нуль не припинялись, була завдана шкоду атмосферному повітрю через викид шкідливих речовин під час горіння. Про результати проведених лабораторних досліджень та суми розрахованих збитків довкіллю повідомлятиме додатково. Працюємо на перемогу. дванадцятого жовтня фахівець Держекоінспекції Дмитро Волошин один з перших став на захист Києва у лютому. Щодня фахівці Державної екологічної інспекції України працюють на перемогу. Кожен спеціаліст ефективний на своєму фронті. Поки одні інспектори здійснюють виїзди на місця надзвичайних подій та розраховують збитки, завдані довкіллю, інші захищають нас від ворога на полі бою. Так, з перших днів повномасштабного вторгнення Росії до лав Зе Се У вступив начальник сектору з інформаційно-технічного забезпечення, цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Держекоінспекції Дмитро Волошин. У лютому двадцять другого року начальник сектору став на захист нашої столиці та мужньо вів бої із загонами Д Р Г, які намагалися прорватися у центр міста. Герої_поруч. Новини громадськості. Українська природоохоронна група. дванадцятого жовтня. Хоморські заплави врятовано. Землі повернули заказнику.
Минулого року ми шукали приватні земельні ділянки, надані під сільськогосподарські цілі за рахунок територій природно-заповідного фонду. Нагадуємо, що це є порушенням природоохоронного законодавства. Серед таких територій виявився заказник на Хмельниччині Хоморські заплави. Про незаконну приватизацію на розорювання в заказнику ми повідомляли більше року тому. Тоді, за нашим зверненням, відкрили кримінальне провадження. Відбулось досудове розслідування. Ізяславський районний суд повністю задовольнив позови Шепетівської прокуратури в інтересах держави. Рішення Ліщанської сільської ради щодо передачі шести земельних ділянок площею приблизно десять гектарів в приватну власність визнано недійсними. Очікуємо на відповідь від прокуратури про виконання судового рішення. Триматимемо вас у курсі. Вся інформація отримана з відкритих джерел. Посилання додаються в описі. Допомогти каналу. Підписка, вподобайка та вісім у коментарях, бо вісім – це довкілля. Якщо є у вас є новини стосовно довкілля, надсилайте, будь ласка, на нашу пошту з темою новини та джерело посилання. І пам'ятайте, довкілля впливає на кожного. Слава Україні! Слава захисникам!